Ми всі звикли до Стіва. Проста фігура, квадратне обличчя, синя футболка, герой, що завжди поруч. Але що як я скажу тобі, що є ще й інший Стів? Один, який ховається в тіні кодів, в архівах інтернету, в темних кутках твоїх страхів. Це все не просто вигадка. Усе почалося ще у 2018 році на форумі 4chan. Хтось жартома запостив тривожну 3D-модель Стіва, створену ніби для Super Smash Bros. Ultimate. Люди спершу сміялися, а потім почали боятись. Бо ця модель була занадто реалістичною, надто химерною. І хтось узяв її і зробив з неї щось більше. Grotesque Steve Mod – це повноцінний survival horror для Minecraft. Він замінює звичне відчуття спокійної гри на постійну тривогу, пригніченість і страх. Світ стає темнішим, появляються нові звуки, краплі води, далекі кроки, шепіт. І найгірше – це він. Це не просто моб, це розумний хижак. Він не зникає вдень, не атакує одразу. Він чекає, слухає, відчуває. І коли ти найбільш вразливий, він з'являється. Гравець повинен досліджувати світ, вирішувати головоломки, збирати ресурси і намагатися не збожеволіти. У цьому відео я покажу вам, що відбувається, коли ти намагаєшся вижити поруч із ним. І що робити, коли ти нарешті його побачиш обличчям до обличчя. До речі, цей мод і усю зборку можна завантажити у моєму ТГК. Заходь, у нас тут цікаво. Приємного перегляду. Усім привіт! Сьогодні ми граємо у Minecraft, але незвичайний, за нами гониться якесь чудовисько, яке хоче нас обійняти. До речі, щоб відкрити конфіг та настроїти цього моба, потрібно натиснути клавішу Home. Ось у нас відкривається такий конфіг. В нас тут є... Ні-ні-ні, ні-ні, що це було? Він вже заспавнився, що за фігня? <laughs> Зачекайте, зачекайте. Він на овці, як? Одразу же при спавні, як це трапилось? Як ви вже побачили, на цій зборці в мене є double jump, який дуже допомагає від нього втекти. Ми, звісно ж, ну, не можемо втекти, постійно втікати від нього, нам потрібно з ним сразитися, якось від нього. Не знаю, що з ним потрібно зробити, але те, що він... Ви це чули? Те, що він одразу заспавнився, я тільки не зайшов у Minecraft, що происходить? <laughs> О, ні, зачекайте, зачекайте, ні-ні-ні, мені потрібно втекти, втекти потрібно. О, максимально інтенсивний початок в нас. І це капець, це капець, я готував речі, я готував багато чого, а він тут одразу з'явився.
Капець якийсь то. Ну добре, в нас тут є тропіки, джунглі та деревина. Почнемо з бази. Нам потрібно деревину. Робити деревину. Йде ця істота. У мене просто труситься камера. О! Все! Напевно, вже пройшло, тому що був такий звук, як він уходить кудись там. Ну, це тільки нам в плюс. Давайте вже робити деревину. До речі, я зрозумів, чому не грала музика, в мене вона була виключена. Не встиг вам сказати, але тепер ви знаєте, якщо у вас не працює музика, коли він за вами гониться, то вам потрібно просто сюди нажати, і музика буде працювати. Та, напевно, ще перевірте ось цей параметр музики, то воно ж теж від цього залежить. Так, любі друзі, давайте вже працювати. Мене вже трохи троїть, коли підвисає Minecraft. Я боюся, що він може заспавнитися де завгодно і завдати нам шкоди. О, ось і з'явилися Ambient Sound. І вугілля є. Файно. Все, база в нас готова. Так, давайте лодку зробимо. До речі, тут на узбережжі може щось бути. Ось, наприклад, я вугілля вже бачу. Хотілося б залізо, але що робити? До речі, ті, хто вгадали, яку пасхалку я зробив, ви молодці, друзі. Це <clears throat> була пасхалка на персика. У летсплеї Лололошки дуже-дуже давно була собака, і він її назвав Персик. Як для мене, це легендарний пес. Ну, звісно ж, є ще пес-патрон. Так, що ми тут бачимо? Нічого. О, азалія! Щось новеньке. Ай, кавун впав. Ну нічого. Якісь то довбані тропіки, вони мені не дуже подобаються. Перше залізо, дуже файно. Що в нас тут? Тут теж вугілля, але нам це не потрібно вже. Нам більш цікаве залізо. І, до речі, в мене є тактика щодо цього Стіва, який за нами гониться. Нам потрібно построїти якусь паркур-карту, яку він не зможе проходити, а ми будемо постійно його проходити то вперед, то назад, або зробити кільцеву. Ні, ну таке узбережжя мене зовсім не цікавить, це не цікаво, не цікаво. Так, я згоден, це іноді буває красиво, але не зараз. Роздражає трохи. До речі, подивіться, що можна робити. Опа! Ви це бачили? Я паркурист. І ось так от ще можна спускатися. Затискаєте клавішу Shift, і все з вами буде добре. Ви можете сказати, що це <clears throat> нелегальні чити, все інше, але у ванілі це дуже, ну, так дуже приємно грати, на мою думку. Нічого. Так, зачекайте, відтуда ми прийшли, нам потрібно йти туди. О! <clears throat> Сніг. Так, давайте поставимо більше чанків, 32, наприклад, щоб бачити далі. Так, ну для першого разу нам цього буде достатньо. Давайте зробимо вже залізо. О, ще залізо. А де усі тварини? Я годуюся одним кавуном.
Де всі тварини? Напевно, не дуже гарний. Зараз в мене біом. Нормально, піде. До речі, імба тактика від цього Стіву просто плити на лодці. Ще більш заліза, нам потрібно це. Нам це цікаво. <laughs> До речі, я пам'ятаю, як я вперше грав в Minecraft, я не знав, що гра, вона сейвиться. Та я постійно, коли виходив, я жалів, що, блін, я тільки-тільки зробив нагрудник залізний, та мені потрібно по новій це все робити. Але потім, як я побачив, що воно все сейвиться, ну, це була дитяча радість. О, <laughs> здоров! Що ти? Ні, я з тобою плити не буду, давай. А чого в мене? Серйозно, з факелу? Це воно теж працює як лайтматик? Цікаво, не знав цього. Крипери, скелетони, там лава, напевно. А що нам воду робити? Ну, слухайте, а давайте спробуємо зробити портал в ад. Так, давайте вбиємо ось цих шльопіків. Бам. Ні-ні-ні-ні! <laughs> Я майже чуть не здох. Де ж вся їжа? Давайте мінімапу я включу. Павук, курка. Але це не те, що нам потрібно. Так, тут гравій є. Ось свиня є. Гарно. Все, вимикаємо. Головне, що вони... <laughs> їх було видно. Так, давайте лопату зробимо. Воу-воу-воу-воу-воу! Це що за скелетон такий обороняє свиню та корову? Ні-ні-ні, я піду до кур. Я не головний герой аніме, та я не можу виживати в усіх подіях тут. Дивіться, як можна одразу жарене. І ось, будь ласка, смажена курятина. Чекай, чекай. Файно. Сподіваюся, нам цього хватить. Я не вмію строїти портали, тому будемо намагатись. А це ідея. <laughs> О, я зробив, я зробив! Та я не вилив воду на лаву. <laughs> Це для мене досягнення. Так, ну що, якраз таки ніч вже прийшла. Давайте відправлятися в ад. Воу! Ні-ні-ні, зачекай, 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 давай одразу досягнення зробимо. Ось так от. Досить активно в нас це було. Ну, не досить поганий спавн у нас. Тут можемо кістки надобувати для багато чого цікавого. На жаль, одразу фортеці в нас немає. Ну нічого, і так будемо працювати. Так, ну думаю, нам цього буде достатньо. Якщо подивитися на карті, зараз ми де. До речі, не так уж далеко в нас фортеця, ми можемо туди зараз пройти, але я не знаю, наскільки це буде актуально. Ну давайте спробуємо. Я поставлю тут на всяк випадок мітку. Угу. Ну і курятина в мене є. Погана ідея. Ну добре. Ні, занадто далеко.
Знов ти, скотиняка, ну і що мені з тобою робити? Воу, це було непогано, добре. Добре, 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 дивіться, дивіться, дивіться. Опа! Де ви таке бачили? Та ще й на одного більше. What the fuck? Ну це... Ні-ні-ні-ні, зачекай! Ні-ні-ні-ні, я не хочу тут помирати. <laughs> Як тут громко зараз. Та ти... Та ну слушай, це фігня повна. Давай ось так от. Все файно. Ні-ні-ні-ні, скелет, скелет, це погано, це дуже погано. Так, все, я від нього. Він досі стріляє в мене? А, він шукає мене все. Не знайшов. За дві... Ні, зруйнували портал. А от якщо б я не зробив кресало, ми би звідкиля вже не викарабкалися. Ну годі, ми трохи побували в аду, потрібно йти далі. А як вони... О, горять. О, корови. Це дуже добре. Їжа. <laughs> Промахнувся. Ну, сподіваюся, нам цього на перший час вистачить. Так, що нам тут не потрібно? Ось це все викидаю. Чуть не підібрав. Ні. Генерація вона не буває поганою. <clears throat> Вона буває набридлою. Ось, наприклад, якщо б я... Вау, болота? Мангрові. Якщо б я вперше зайшов та побачив ось це, наприклад, ось з болотом, я би, ну, зацікавився та пішов туди. Ну, як я зараз роблю? <laughs> Я ось думаю, де домівку робити. Я думав, що це якась кровля. О, до речі, непоганий спот. Мені подобається. Ну що, давайте тут же і робити нашу базу. До речі, коли ви в останній раз чули щось про Хіробріна? Це перша легенда в Майнкрафті. Він ніколи не існував офіційно, але легенда про нього – одна з перших хорор-історій у грі. Білий погляд, тиша в лісі, дивні будівлі, яких ти не будував. І гравці самі почали вигадувати скріни, відео, докази. У кожному оновленні Mojang писали в changelog Removed Herobrine. Але ж його ніколи не було, так? Так само, як і Гротеск Стів. А потім ти заходиш у гру, і на тебе вже хтось дивиться. Потрібно скло. Вже вечеріє. Опа. Вже стріляє гадюка така. Ну давай, я готовий. На! Ну це було дуже легко. До речі, можемо так от прикрасити біля нашого дома. Ці кляті дерев'я ще порубати.
З лопатою! Ну годі, ми вже основу таку зробили, ми її будемо прикрашати, ось таку коробку. <laughs> Ну нічого, це <clears throat> дуже легко, давайте вже спати. Ну і, наприклад, шахта в нас буде тут. Угу, пішов, а факел не взяв. Ох, як буде цікаво, якщо тут цей Стів заспавниться. Печера якась затоплена. Краще б вона була не затопленою. Мені подобається. Я трохи прогадав з розмірами, ну йоп твою мать. Ну я дебіл, реально. Ну, нормально, нормально. Та це ніфіга не нормально, це не виглядає так, як я хотів. <laughs> Ха-ха-ха. Подивіться, який в мене дом вийшов. Годі, годі. Немає поганого дома, є погані люди. Нормально. Ну, в мене немає просто іншої деревини, то в мене виходить так сплошняком все. Ну, так вже трошки краще. Заліза немає, нічого немає. Але в мене є моя домівка. Ну і куди б нам піти за залізом? Яке воно просторне, нічого собі. Чого? Чого? Зачекайте, він спавниться? А ну-ка, давайте перевіримо. Це що за... Він десь там. Це... Я чогось не розумію, напевно. Ну ми будемо обережними. І де він? Зачекайте, там дійсно щось зламано. Я буду як Мауглі. Еть! Ну, ні-ні, він тут є. Можливо, він закопаний, але тут поламані блоки. У нас ще є... Давайте тут перевіримо. О, реально! Він з'явився! Він з'явився! Зачекайте! Зачекайте! Ні-ні-ні-ні-ні, це не так потрібно було бути. <laughs> Як це стрьомно! Зачекайте! <laughs> Як ти плаваєш? Ага, він... <laughs> Подивіться, о бог ти мій, він обісрався. <laughs> Він плаває дуже погано. Він реально заспавнився, в нього є якийсь... А чого я не можу бігти? Так. Ні-ні, що це було? Що? Де ти? Ох ти! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, відійди від мене. О, бог ти мій! О! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, відчепися. О. Ну, його дуже легко контрити, якщо він в воді. Але на суші він дуже такий швидкий. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, зачекай, не чіпай мене, ні-ні-ні-ні.
Бог ти мій, де ми? Що воно так смердить? Де ми знаходимось? Фу, бог ти мій. Він, походу, нас проглотив. Якось не дуже гарно мене заспавнило. Так, ану. О, бог ти мій! Черв'яки якісь то так. Який тут координат? 53. Мені потрібно ось сюди десь копнути. Господи, бог ти мій. О, нарешті. Так. Бог ти мій, який в нього великий живіт. Черв'яки, ой, фу, як воно все смердить. Виглядає, ну, не дуже апетитно. Капець, що мені робити? Ну, та в мене не так багато речей. А, вони на мене всі полюють! Ні, о-хо-хо-хо! Черв'яки ці... А що з них падає? Ну, о, ні, ой, я впав. Їх дуже багато. Вони сильні? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Почекайте, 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 що тут цікавого, якщо це... О, <laughs> вони прям за мною. О-хо-хо. Який ужас. І куди мені тут? Ну давай. Ой-ой-ой. Давай, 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 давай. О, воу, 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 це не чесно було. О, серйозно? Так можна нафармити дуже багато їжі. Але толку, якщо я... О, бог ти мій, фу. Де я? Я вижив! Я вижив! Ви це бачили? Це приглушена музичка, так. Мене це лякає. Ну давайте, ну, телепорт зробимо, бо це не кайфово, коли тебе тепехає, бог знає куди. Ну, слухайте. А, та йоп твою! <laughs> Ні, ну відчепися! Годі за мною бігати. Ні, ну гуфясті звуки, дуже гуфясті. О, боже мій. А ну, якщо поставити ось цей режим. О, ні. І де ти? Я тебе не бачу, чого так тихо? А. Точно. О, во, во! Він дуже злий! Він дуже злий! Ви це бачили? Де ти? А, ти десь тут. Бог ти мій. Ти ж прям покраснів від злості. О, ні-ні-ні. Ти де? Так, ти тут. О, боже мій. <laughs> Ні-ні-ні. Він мене вже майже схопив. Де ти? Де ти? Де ти? Я не можу їсти нормально. Ти де ти? <laughs> Де? Де? Чого так багато звуків? Я, походу, зламав його. Я нічого не бачу, нічого не розумію, що мені робити? Моя домівка десь в тій стороні. Ну, на карті його не бачити. Ну, видно, що... О, ми знову вижили! Ну, звісно, він нас схопив, з'їв, але ми змогли вибратися, втекти. Він нас знову ледь не впіймав. Капець. Напевно, краще було б грати на якомусь острові, щоб... Ну, як ви бачили, то він спавниться ось на рандом. Тобто я б сюди вже ніколи не пішов, та він, ну, <clears throat> ми би чекали дуже багато, щоб його, скажімо, знайти. Фух, капець, ну, до речі, коли ми переключили цей режим Madness, ну, неприємно було. І ось моя домівка, мене з'їли. О, бог ти мій! Ви це чули? О, капець. До речі, напевно, було взято цю жижу в нього з живота, цю кислоту, там, ну, тут розлита, ну, ось такий ось мод. Дякую, що були зі мною.